Сучасні технології допомагають людям встигати за надвисоким ритмом сучасного життя, моментально приймати рішення і завжди бути на зв'язку. При цьому система освіти все ще живе в тому ж темпі, що й двадцять чи тридцять років тому. Діти часто не отримують навичок, що допоможуть їм бути успішними за дверима школи у сьогоднішньому цифровому світі. Інтерактивні методики навчання та сучасний контент сприяють кращому засвоєнню матеріалу і допомагають завоювати інтерес та лояльність дітей до предмету.
По дошці ми вивчаємо дуже е, багато чого. Е, світи, озера вивчаємо, вивчаємо річки.
Не встигла я сісти за парту, а вже й урок закінчився. Старої дошки такого ніколи не було.
Для того, щоб більше українських школярів могли так відгукуватися про свої шкільні заняття, Microsoft за підтримки Міністерства освіти і науки України у дві тисячі третьому році ініціювала програму «Партнерство в навчанні». За вісім років роботи програма охопила триста п'ятдесят три тисячі дев'ятсот вісімнадцять людей. Розроблено десятки посібників з використання інформаційних технологій у класній кімнаті. Сім конкурсів «Вчитель-новатор» зібрали тисячу п'ятсот двадцять п'ять педагогів-учасників. три тисячі вісімсот шістдесят чотири українських педагогів взяли участь у першому онлайн-дослідженні «Інновації в навчанні». Партнерство в навчанні гуртує навколо себе вчителів-новаторів, які активно використовують технології у викладанні.
Діти різного віку, особливо малеча, та й не тільки малеча, надзвичайно полюбляють яскраве, динамічне. Тим більше телеекрани ввійшли в наше життя настільки тісно, що сприймати інформацію із екрана за допомогою рухливих об'єктів, анімованих, їм дуже подобається. Вони запам'ятовують дуже швидко. Це допомагає ущільнити урок, зробити його дуже яскравим, ефективним і цікавим для дітей. Діти, використовуючи це всі надбання, значно збагачуються, а разом з ними ростемо і ми.
дві тисячі дев'ятого року стартувала спеціалізована освітня мережа «Партнерство в навчанні», в якій освітяни спілкуються із колегами з України та з-за кордону і діляться власними інноваційними розробками. До мережі може приєднатися будь-який працівник сфери освіти. Програма колегіального коучингу допомагає новаторам-початківцям отримати поради і настанови від більш досвідчених колег. Щороку українські вчителі-новатори з усієї країни мають змогу поспілкуватися наживо на форумі «Партнерство в навчанні». Перший форум дві тисячі десятого року зібрав більше трьохсот п'ятдесяти учасників.
Шість разів українські освітяни брали участь у міжнародних освітніх форумах Microsoft.
Як європейські, так і всесвітні форуми вчителів-новаторів надають освітянам чудову нагоду познайомитися з найкращим педагогічним досвідом людей з інших країн, педагогів, які представляють інші культурні цінності, інші освітні системи. І, звичайно, це чудова нагода збагатити свій власний педагогічний досвід новим інструментарієм, якось змінити свою власну педагогічну практику. Це саме той результат, який досягається після участі в даних форумах.
В Україні активно створюється спільнота шкіл-новаторів, які впроваджують в своїй роботі інноваційні практики на базі своєї школи. Долучитися до цієї спільноти можна на мережі партнерства навчання.
Одна з таких шкіл, технологічний ліцей міста Києва, стала переможцем міжнародного відбору і увійшла в елітну групу вісімдесяти шкіл-новаторів з усього світу, які брали участь у Всесвітньому форумі інноваційної освіти.
Співпраця з міжнародними організаціями для нашого ліцею не є новиною. Розумієте, за допомогою цієї співпраці е, наші вчителі отримали можливість е, спілкуватися зі своїми колегами з всього світу. Е, Це обмін досвідом роботи, перш за все, е, обмін е, якимись своїми е, методичними, педагогічними наробками, якщо так можна сказати. Це е, можливість спілкуватись.
В Україні більшість шкіл вже комп'ютеризовані, але не всі школи використовують цей ресурс повною мірою. Технології можна і треба використовувати під час викладання різних предметів. Історія, біологія, хімія можуть бути набагато цікавішими для учнів, якщо використовуються сучасні інтерактивні технології.
Эпоха фотографий, карты, плакатов, она уже отживает свое. А когда это живая картинка на экране, да, сейчас на компьютерах можно, можно создавать целые мультики, то есть урок можно проводить, сопровождая мультиком, да, и урок истории, там, эти напали на этих, да, племена <laughs> друг другом. Но это можно все на компьютере сделать. Ну, естественно, такой урок будет ребенку более интересен. Естественно, он будет сидеть и слушать такой урок.
Це набагато простіше, тому що це йде в більш розважальному плані, і ми не так сильно думаємо про те, як скоріше б закінчився урок, чим про те, що ми вивчимо.
Зусилля програми «Партнерство в навчанні» дають свої плоди. Найкращі роботи учасників конкурсу «Вчитель-новатор» будуть зібрані у методичну збірку за підтримки Міністерства освіти, і решта вчителів зможуть користуватися їхніми напрацюваннями. Кількість освітян у мережі «Партнерство в навчанні» стабільно зростає.
Програма партнерства навчання дійсно допоможе вам якісно змінити свою викладацьку діяльність, збагатити процес навчання і зробити відповідний виклик на питання, які ставлять перед нами двадцять перше сторіччя.
Приєднуйтесь і ви, щоб разом створювати інноваційні школи для наших дітей.